Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду продовжувати грати в Майнкрафт. Я трішки ще вчора пограв. Я трош, трішки ось тут ось е, посадив дерев, зробив ось тут курятник і ось тут посадив ось тростник. Ось дивіться. Ось, ось, ось. Я посадив. Я посадив оце вчора. І я буду далі зараз я піду, е, буду, надо піти, я добив ще вчора трішки заліза, я чуть не потеряв свій дом. Ось, ось дивіться, ось. Я скрафтив собі залізну кір-, кирку, і до мене приходив странствуючий торговець, і у мене є ще ведро, ось так. У мене вже, я хочу трішки добути, е, отак ось зроблю, ось так. Мені треба семечки, щоб посадити собі, щоб, щоб посадити огород повністю. Повністю. Ну, ми будемо зараз ось так ось. Зараз ось так ось. Надо ще ось так. Ось тут є уголь. Я зараз його візьму. Ось біжимо зараз. Надо пісочок добути, бо я ще почав строїти ось другий етаж. Надо ще трішки добути пісочка і все. Так, отак ось. Ось. І надо йти щас геть трішечки, надо небагато пісочку. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І нам надо ще, ну, небагато. Ось так, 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 ось так і ось так. Надо ще трішки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І все, надо бігти. Зараз ми добіжимо додому, до мого дому.
Почти в мене виросло, виросло одне пшени. Як воно називається? Е... Воно називається. Я забув. З нього можна зробити хліб. Я хочу зробити ще одне. Надо поки що переплавляти ось ось це ось. Ми поки що почнемо робити ось так ось. Зараз іще потрібно. Тут буде склад. Я тут буду складувати свої ресурси, які я буду добуду. Ось так, сюди. Ай, я трішки впав. Так. Ми зараз. Ми треба трішки підождати, щоб переплавилось стекло. Ось це ось. Ось так, ось так. Кріпер! Треба вбити його. Тому що він може взірватися біля мене. Но це не. Якщо він вб'є мене, це буде капець. Йди сюди. Ось так ось сюди. Я його вбив. Надо, на, потрібна нам морковка, але не знаю, де її взяти. Ось тут є ось пещера, але мені я не буду в неї йти. Зараз ми надо нам нам надо зараз забрати яйця. Ось так ось. Ось так, ось так все. Ось так, ось так. І положимо його сюди все. Ми далі зараз будемо зараз строїти. Е, будемо строїти ось так. Ось це ось. Другий мій етаж. А кришу я зроблю зараз ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Я прибираю ось це ось. Ми зараз ще ось сюди ось заліземо. І будемо так само ось зараз робити ось так. І ось так. Ось так. Ось це ось прибираємо. І ось це ось прибираємо. Я впав, капець.
І ось так. І потрібно ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Все. І все-таки зроблю ось так ось кришу і все. Ось так, ось так, все. Тепер нам треба злізти. Ай! Я впав. Ось так, ось так, ось так. Ось так. І тепер нам потрібно ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Поки що ми підемо в шахту добувати ресурси. Біжимо. Може, вам не буде видно, але мені трішки видно, геть трішки. Ні, копати поки що не хочу, я піду ем, порубаю дерева, тому що мені потрібно, мені потрібно ще камня трішки. Я піду його ось тут ось добуду і, і все. Я буду далі, я буду строїти свій дом. Зараз. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так. І все. І тепер ми йдемо в... Я йду в свій дом. Ми зараз будемо далі строїти вікна. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ще трішки. Нам ще потрібно дві і все.
Нам треба добити уголя, уголька трішки. Ми вже построїли ось тут. Нам потрібно тепер взяти свою ось сокиру, кирку і піти добути ось це ось уголь. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Якщо що, я зроблю ось так. Водердроп. І тепер ми біжимо. Ось так. Ось подивимося, що тут у нас. Пшениця виросла. Я вже вспомнив. Ось так ось. І ось так. Ось так. Тепер ми йдемо ось сюди. І нам потрібно зараз хвилиночку. Друзі, ми будемо скоро, я буду закінчувати скоро відео, але поки що ні. Нам, ой. Упс. Ось так, ось так. Тепер їжа. Нам зараз потрібно построїти свій склад. Склад ось так. Потрібно ось так. І ось, ось так. Все. Поки що буде так. Ось так. Ставимо ось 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 так. І все. Ось так все. І, по, і ми зараз будемо сажати дерева. Ось. Ми зараз ось так, ось так, ось так. І ось так, ось так. І ось так. І ось так не буде. Ось так, ось так. Все. Ось так. І ось так. Ось так. Все. Зараз ми йдемо провіряти, чи в мене виросла пшениця. Ще ні. У мене є п'ять яйців. У мене їх дуже багато. Це капець. Повний капець.
Ось так, ось, ось так. Нам потрібно. У мене є лук, лук, який я хотів би починити. Но мені треба буде ночі вбити павуків. Це буде тяжело, я так думаю. Тому що в мене я хочу зараз крафтити щит. Ось так, ось так, ось так, ось так. Чик, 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 чик. Ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Я тепер не боюсь нічого. Ну, тільки боюсь, що в мене поламається топор і все. Тепер в мене є новий ще. Ось так. Ми зараз біжимо зібрати ось цей ось тростник. Ну, я в следующей серии точно буду вбивати павуків. І все. Друзі, надо, потрібно зараз хвилиночку. Друзі, будемо закінчувати це відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, будь ласка, ще раз кажу. І підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, чи мені погуляти в Toilet Tower Defense. Ладно, всім пока!